Я подивився, я бачив світло телевізора. Це був один з найбільш жахаючих досвідів в моєму житті. Фільм розповідає фактично історію всього життя США на ім'я Оуен. Оуен народився приблизно у 80-х, тому велика частина фільму відбувається у 90-х, які ми можемо назвати часом телебачення, коли воно було основним джерелом розваг для усіх поколінь. Оуен ходить, очевидно, у школу, він має повну сім'ю, маму та її чоловіка, які разом, досить великий будинок, красивий квартал, але щось не так із ним. Абсолютно не так. Батьки знають це, він же теж знає це, всі бачать це, всі знають це. Інший персонаж, якого можемо вважати головним, це Меді. Дівчина, що ходить у ту школу і куди й Оуен. Проте вона на 2 класи старша, і це стає вельми проблемою в їх спілкуванні. Вона теж дивна. Що зближує цих людей, це ТБ-шоу. ТБ-шоу «Рожеве Марево». Батьки не дозволяють Оуену лишатись пізніше 10, тому щоб дивитись переднічне шоу, він вимушений йти до будинку Меді. Їм подобається шоу, вони дивляться його разом. Багато. Вони збирають касети із записами «Рожевого марева». Потім Меді зникає. Зникає безвісти. І все, що відбулось, лише пролог. Чи, можливо, головні події, якщо ви зважите все після лише наслідками. Тож, що неправильно із Оуеном? Оуен відчуває, що щось не так, як має бути. Це глибоке вириваюче відчуття в кожній сцені. Відчуття, що щось неймовірно глибоко неправильно, і ти навіть не знаєш, що це одне з найгірших відчуттів, з якими житиме людина. І гірше, ніхто не розуміє його. Навіть трошки. Він здається непомітним навіть батькам. Не те, що вони хочуть бачити. Справді Оуен. Дивний, повільний, тихий, складний для розуміння. Занадто складний. Чому заморочуватись? І, як видно, його спосіб впоратись – це не хвилюватись, не сприймати. До того, як він зустрічає Меді. Вони рідко відверті одне з одним, ніколи не насправді близькі, але відчувають певний зв'язок точно. Що неправильно із Меді, вона лесбійка. І не може просто заткнутись про це та жити щасливе життя з чоловіком. Вона занадто відкрита з цим. Занадто відкрита, щоб не почуватись погано. Ми не можемо сказати, що їй цікавила дівчина, з якою вона дивилась марево, але вона точно пробувала стати ближче або дізнатись одне одного. Але тут же була відштовхнута. Ця дівчина, Тара, розповіла всім, як погана Меді тільки за те, що спробувала зблизитись або зрозуміти. І стала типовою американською черлідеркою. Загально відома як символ ставлення до жінок у свій час. Веселе, сексуальне, розважливе. Якщо Оуен мовчить, щоб пережити, Меді дуже агресивно захисна. Багато хто назвав би її упертою с**кою за це. Чим довше дивишся на цих двох персонажів, тим більше бачиш, що вони могли б стати допомогою і підтримкою одне одному. Але вони не стали. Вони були налякані, вони не розуміли, що не так, що відбувається із ними. Вони обоє хотіли бути віддаленими і ніколи не перейшли через безодню між ними.
Але фільм не закінчується. Хоча закінчуються їх життєві рішення. Медді відчуває такий біль і нестачу розуміння, що вирішує покинути. Втекти. Вона каже, це місто її вбиває, ці люди її вбивають. Вона запрошує Оуена з собою, що багато про що каже. Він відмовляється, тому що не хоче покидати комфорт. Все, що він знає, хоч ненавидить це, і хоч вона змушує його почуватись не з цього світу. Яка різниця між цими двома людьми? Давайте поглянемо на одну з моїх улюблених сцен. На полі. Медді каже, що їй подобаються дівчата, і навіть же звинувачує Оуена у спробі підкатити, хоч вони тільки почали розмовляти. Оуен каже:
Мені здається, що я люблю телесеріали.
просто двоє переляканих підлітків, чи не так? Персонаж Оуена змінюється через усю історію, коли проходять цілі роки. Він сам. Завжди сам, і ми це бачимо. Єдиний персонаж, який показує любов до нього, це його мати. Батьки – це велика частина сюжету. Вона любить Оуена, вона знає, що щось не так, але не здатна допомогти, не здатна робити. Навіть коли Оуен хоче піти додому друга, щоб втекти до Меді натомість, звісно, вона відповідає так.
Таке треба питати у твого тата.
Вона не каже, вона і батько обговорять це, вона не каже так, добре. Вона каже, спитай батька. Просто жінка. Вона помирає від раку, коли Оуену немає 20. Він лишається з батьком в їх будинку. Батько не зовсім персонаж. Він сила. Кам'яна стала фігура, що постійно здавлює своєю наявністю. Марево він називає дівчачим сіриком. Не дозволяє Оуену лишатись після 10, навіть коли йому срані 17. Просто тому, що він так хоче. Бо так правильно. Батько показаний як щось темне і постійне. Коли у Оуена стається злам, батько просто кидає його у душ і притискає нижче. Це був удар глибоко особисто для мене. Якщо подібна суспільна система така ідеальна, як зараз кажуть багато людей, і є такою цінною, то чому так багато людей мають страждати так? Чому хтось має страждати, щоб іншим було комфортно? Медді повертається. Одного дня, одного вечора. Вона каже, вона весь час була у їх шоу. Але вже на наступний день розповідає справжню історію. Вона втекла, знайшла місце, де лишитись, де працювати. Але щось було все ще не так. Дні йшли, місяці йшли, роки йшли. Воно все ще було там. Воно її вбивало. Вона не знала, як це спинити. Вона вирішила вмерти. Погребти себе за допомогою наркомана. У власних випорожненнях лежала там години. Ви б назвали її просто слабкою, так?
І вона тоді зрозуміла. І вона має розповісти Оуену, бо він єдиний, хто теж зрозуміє. Він теж працював ці роки. Він в депресії, сам. Якась низькорівнева робота. Я ненавиджу ці епізоди. Як він ходить на дівчину, що робить менеджеру, і просто відкидає це. Коли Оуен і робітники розмовляють про це пізніше, хлопці постійно сміються та приколюються. Це все окей і морально. Просто трішки повеселитись з дивака. Чому рожеве марево? Одне з цих крінжових мультяшних ТБ-шоу. Ставлю, щоб хоч раз бачили персонажа і думали, хочу бути як він. Він неймовірний, він живе. Це найпопулярніший спосіб побачити, наскільки іншим все може бути. Пісні, фільми, навіть відео на Ютубі. Люди поширюють свій досвід через створення мистецтва, інші можуть знайти себе в цих нових способах. Оуен передивляється рожеве марево, будучи дорослим, і це глупеньке шоу, яким було. Проте в першій частині «Я бачив світло телевізора» зовсім інша картина показана. Думки хлопця транслюються поверх дитячого шоу. Монстри стають потвореннями Тревора Хендерсона, поки дві дівчинки-протагоністки не лише діти, а круті самовпевнені героїні. Але шоу закінчується. Як Оуен бачить кінець, одне з найбільш лихих медіа. Протагоністки розділені, та монстри схоплюють їх. Забирають до головного злодія, містера Меланхолії. Не можу назвати цю сцену нічим, як вони знущаються з них фізично, вирізають їх серця, виливають місячний сік в роти, поки повністю не заповнюють. Психологічно кажуть їм, що вони ніколи не будуть собою, навіть не помітять, коли стане запізно. Та сексуально, що докінчує сцену. Переможені та погребені під землею, покинуті та забуті. Меді просто пропонує Оуену закопати себе заживо разом. Але він тікає. Знов. Меді більше ніколи не бачить. Оуен живе своє життя далі. Він успішний. Дружина, діти, будинок. Чому дружину і дітей ніколи не показують? Може, Оуен теж їх не бачить? Він повністю сконцентрований. Повністю покинутий. Теж переможений. Ти бачиш тупий біль на його тілі. Слабке й тонке. Навіть астма непереносима. Та ж низькорівнева робота. Низькорівневе життя навіть. У нього стається психологічний злам на роботі, але всім похуй. Фоновий персонаж. Світ для них не спиняється. Він йде у ванну та зрізає груди. Лише тебе статика. Не твоє життя. Життя, що ти хотів, просто мав прожити. Ти мріяв прожити. Погребене під землею. Давно покинуте. Лише тебе статика. Може, вони нарешті побачили правду? Після цього все, що можеш зробити, це вибачитись перед всіма за помилкою, якою ти став.
Перепрошую. Пробачте.
Це фільм про те, що бути трансгендером? Ви всі питаєте, так? Так і ні. Це дисфорія, в найгіршому, найтравматичнішому сенсі. Часто обставини зжирають тебе, залишають пустим, роз'їденим до землі, живучи все на павзі. Людей треба чути. Жодну дивну дитину не треба викидати, бо вона занадто складна. Все, поки ви, той, що дивиться, відсторонюєтесь днями, місяцями, роками, десятиріччями. Так і йде. Деякі неправильні люди просто не почуваються окей, коли мали б, коли всі почуваються. Чи не так? І ніколи не викидайте відчуття існування собою, роблення того, що вважаєш, ти маєш робити. Не здавайтесь. Живіть. Будь ласка, де б не були, ким би не були. Час ще є.